Подільські рятувальники спільно з працівниками соціальних служб проводять подворові обходи. У зв'язку з настанням холодної пори року розпочався і обігрівальний сезон, тому особлива увага в цей період приділяється багатодітним сім'ям та сім'ям, які опинились в складних життєвих обставинах. Представники соцслужб перевіряють готовність родин до опалювального періоду, а ДСНСівці нагадують мешканцям правила безпечного використання опалювальних приладів та надають рекомендації щодо покращення стану пожежної безпеки помешкань. З дітками також проводяться бесіди щодо небезпеки, яку несуть в собі вибухонебезпечні предмети.
Подільські рятувальники спільно із працівниками соціальних служб провели подворові обходи з сім'ями, які перебувають у складних життєвих обставинах. Рятувальники нагадували основні правила пожежної безпеки в побуті, правила безпечного використання електроопалювальних приладів, пічного опалення та інше. Також нагадували про небезпеку, пов'язану з вибухонебезпечними предметами, та алгоритм дій при їх виявленні. Наостанок закликали не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, аби ці елементарні правила безпеки могли зберегти їхнє життя та здоров'я.
Наостанок громадянам з вище зазначених сімей були вручені інформативні пам'ятки з правилами пожежної безпеки у побуті. Пояснено, що важливо слідкувати за тим, як опалювати оселі, адже тільки від самих громадян, їх свідомого ставлення до правил пожежної безпеки залежить недопущення пожеж. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.